Сьогодні скін обирає мені СІРІ. СІРІ, скажи число від 1 до 8. Вона обрала 7. Ну, добре, беремо сьоме обличчя. СІРІ, скажи число від 1 до 41. О, 37 обрала. Ну, окей. Беремо 37. Треба перше знайти. СІРІ, назви число від 1 до 50. Вона обрала 33, і ми йдемо шукати. Ну, окей, добре. СІРІ, назви число від 1 до 21. Вона обрала 6. Так, шукаємо волосся. Беремо. О, я Barbie Girl. СІРІ, назви число від 1 до 4. Так, вона обрала 4. СІРІ, назви число від 1 до 5. Вона обрала 5.
I'm a Barbie girl in the Barbie world.